І всім привіт! Мене звати Зоряна і мені 6 років. Взагалі в цьому відео я хочу розповісти про мій звичайний день з моєю подругою Нікою. До речі, де вона? Їй треба подзвонити. Ні, ну а що ви думали? Що в мене є реально гроші на телефон? Ну, взагалі це багатофункціональна річ. Тут є ігри, так ще й телефонувати можна. А ну ти де? Підходиш? Ой, вон, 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 вон. Кобляка, що ти так довго йшла? Свого Дениска зустріла?
Якого Дениска, поки до тебе дійдеш, ті вулички як лабіринти.
Та то вже не важливо, пішла на площадку. А взагалі я тебе покликала, аби тобі наліпочки показати. Подивись, от серденька, вони в мене вже тут.
О, а можна ось цю?
Ні, серденька ні за що не віддам. Можу тобі оце віддати і то як подрузі.
Він же я не хоче, я хочу тільки серденьку.
Ставки повишаються, зараз ось це буде коштувати 10 гривень. Так що давай швидше вирішуй.
Ні, я так не хочу.
Ну так все, пішли на майданчик, то ми тут вже півгодини суперечаємось. Ну що тут робити? Я цей майданчик як свої п'ять пальців знаю.
Повністю погоджуюсь.
До речі, а яке гарне місце для прогулянки, знаєте ви? Напишіть у коментарях, і, можливо, наступного разу ми з моєю кобилякою підемо туди. Що, знімає? А мене бачите взагалі? Ну, коротше, всім привіт. Мене звати Зоряна. Панове, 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 я.